Показник росту по Україні дванадцять і два. Наше завдання не розділяти і властвувати, а об'єднувати мудрих людей, а такими є всі волиняни і всі рожищани, і пробувати приймати доконані ефективні рішення. Ось завдання влади сьогодні. Шановні друзі, шановний пане голово, квіти тепер одному голові, другому.
Я звертаюся і до присутніх депутатів Рожищенської районної ради. Шановні колеги, що з того, що Старовижівська районна рада не приймала районного бюджету? Хто від того виграв, хто постраждав? Постраждали всі, не виграв ніхто. І район в першу чергу не А?
Ми не постраждали, Володимир. Ми не постраждали.
Не постраждали.
І дивіться,
Але, але разом з тим, десь у плані психології, в плані моральному, неприємно було, що саме що Старовижівська рада не приймає потрібного рішення. Вони його прийняли через кілька днів. Да.
причому тільки три голоси було проти. Але вони ноу-хау закрутили.
Так. Ну, ноу-хау полягало в таємному голосуванні.
Таємне голосування за бюджет.
Так. Для чого? От скажіть, для чого?
Демократи, а як же?
Да. То я хотів би побажати нашим е, депутатам районної ради, щоб ви проймалися не амбіціями, не політичними якимись цілями. Які там політичні цілі в нас на районному рівні? Давайте будемо прийматися відповідальністю перед людьми і ми будемо виправдовувати те, що нам люди довірили.
Дивися на сюди, кажу.